Кожна людина, яка пробувала пробігти довгу дистанцію, знає, що це по-справжньому великий виклик для її організму. Але австралійський ультрамарафон – це щось особливе. Він відбувався з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Його повна назва Westfield Sydney to Melbourne Ультрамарафон. Думаю, можна здогадатися, що маршрут проходив з Сіднея до Мельбурна. Довжина такої дистанції складала вісімсот сімдесят п'ять кілометрів. Загалом, зазвичай, участь у цій гонці приймали лише професійні спортсмени, які мали численні спонсорські контракти. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли гонка проводилася вперше, в ній взяв участь шістдесятиоднорічний Кліфорд Янґ, звичайний австралійський фермер, який не мав навіть відповідного спорядження. Саме про цю цікаву постать йтиметься у новому випуску, але перед початком хочу нагадати вам, що ви можете підписатися на мій канал, обов'язково поставте лайк цьому відео, а для покращення якості контенту у мене є Patreon, BuyMeACoffee і Монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Кліф Янґ народився восьмого лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року в сім'ї Мері і Альберта Янга, власників овечої ферми в поселенні Біч Форест, розташованої в австралійському штаті Вікторія. Його сім'я була дуже бідною. Вони не могли дозволити собі купити коней або трактор для полегшення роботи, і вся відповідальність по загону овець падала на плечі Кліфа. Оскільки площа полів складала вісім квадратних кілометрів, а овець було дві тисячі, то часом це могло зайняти декілька днів. Янг пішов зі школи в дев'ятому класі, і більшу частину свого життя він провів на фермі. Ні в дитинстві, ні в юності, ні вже в дорослому віці він не захоплювався спортом. Раптова любов до бігу виникла вже, здавалося, занадто пізно для досягнення високих результатів в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Разом з цим Кліф вирішив стати вегетаріанцем. Його тренування були, м'яко кажучи, незвичними, оскільки він бігав по багнистій місцевості в гумових чоботах і робочому комбінезоні, переслідуючи корів. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли йому було вже п'ятдесят шість, Кліф Янґ взяв участь у своїх перших змаганнях Adidas Sun Super Run Melbourne. шістнадцятикілометрова гонка, яку він подолав за шістдесят чотири хвилини, тобто в темпі чотири хвилини на кілометр. Того ж року він пробіг Мельбурнський марафон за три години та двадцять одну хвилину. Це був перший з трьох його марафонів, а найкращий результат він показав в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році – три години, дві хвилини та п'ятдесят три секунди.
Того ж тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року він спробував поставити світовий рекорд на дистанції тисячу миль, тобто тисячу шістсот кілометрів, який складав одинадцять днів та двадцять три години. На жаль, Кліф, як і його команда підтримки, не мали відповідного досвіду, і йому довелося відмовитися від цієї ідеї, подолавши більшу половину дистанції – вісімсот сімдесят п'ять кілометрів. Тобто, як ми бачимо, Кліф пробіг таку ж дистанцію, як і на австралійському ультрамарафоні всього за декілька місяців до нього. Я акцентую на цьому свою увагу, оскільки зустрічав дуже багато статей і відео, де вказувалося, що він був звичайним фермером, який випадково потрапив на старт і без підготовки пробіг таку довгу дистанцію. Це все клікбейтні заголовки і неправда, хоча це ніяк не применшує його заслуги. А от що дійсно є правдою, це те, що ніхто з спортсменів і організаторів не знав, хто він такий. Всі люди були максимально здивованими, коли побачили цього старшого чоловіка у робочому комбінезоні у стартовому містечку. Всі переживали взагалі, чи він зможе фінішувати і чи взагалі він не помре. Проте Кліф був впевнений у своїх силах і сказав журналістам наступне. Та ні, я зможу. Я виріс на фермі, де ми не могли собі дозволити коней чи автомобіль аж донедавна. Коли насувався шторм, я виходив заганяти овець. У нас було дві тисячі овець, які випасалися на двох тисячах акрах. Інколи я ловив їх по два-три дні. Це було дуже складно, але я завжди ловив їх. Думаю, що зможу фінішувати, адже цей забіг всього на два дні довший і складає п'ять днів, тоді як я бігаю за вівцями і по три дні. Незважаючи на такі слова, лікарі були схильними сумніватися у здатності Кліфа фінішувати, тому вони провели надзвичайно ретельний медогляд, який показав, що все гаразд, бігти можна. Одразу ж зі старту професійні спортсмени залишили Янга далеко позаду. При цьому всі учасники знали, що таку дистанцію в вісімсот сімдесят п'ять кілометрів реально подолати десь за п'ять днів, але для цього необхідно бігти по вісімнадцять годин і спати по шість годин. Кліф Янг ж не був настільки обізнаним, тому наступного ранку після дня старту люди дізналися, що він біг всю ніч. Це поки не дозволило йому наблизитися до своїх конкурентів, але поступово він доганяв суперників, аж поки в останній день не вирвався вперед із значним відривом. Австралійський фермер переміг. Зробив він це за п'ять днів, п'ятнадцять годин і чотири хвилини, що майже на десять годин менше, ніж у найближчого суперника. Згодом він розповідав в інтерв'ю, що під час дистанції йому дуже допомагали дитячі спогади, які давали сили бігти не тільки вдень, але і вночі. Лише після фінішу Кліф Янг дізнався, що за свою перемогу він отримає десять тисяч доларів. Але він вирішив відмовитися від цього призу і розділити його між іншими учасниками.
Після своєї перемоги Янг став справжньою національною легендою. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він отримав орден Австралії, який вручається королем Великої Британії. Пізніше того ж року він вперше одружився. Обраницею шістдесятидвохрічного фермера стала двадцятитрьохрічна Мері Хоуелл. Незважаючи на свою славу, Кліф ніколи не переставав бігати. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він знову взяв участь у Westfield Sydney to Melbourne ультрамарафон, але посів всього сьоме місце. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він спробував пробігти навколо Австралії, щоб зібрати кошти для дітей-сиріт. Але, на жаль, не зміг цього зробити, пробігши всього шість тисяч п'ятсот двадцять кілометрів. Це у віці сімдесяти шести років. У двохтисячному році він став найстаршою людиною, яка завершила шестидневну гонку. Але зробив він це, будучи вже дуже сильно хворим на рак. На жаль, Кліф Янг помер другого листопада дві тисячі третього року у віці вісімдесяти одного року. Але за собою він залишив велику спадщину. Деякі ультрамарафонці донині використовують його унікальний стиль бігу Янг Шафл, який характеризується максимальним збереженням енергії. Але що найголовніше, він показав, що ніколи не пізно починати. Дуже дякую вам, друзі, за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!